Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська влада починає насильницьку колективізацію. Українських селян позбавляють землі та майна, оголошують куркулями і масово висилають у Сибір. Це стає першим кроком до цілеспрямованого знищення українського села. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Україні призначають нереальні плани хлібозаготівель. Зерно вилучають майже повністю, не залишаючи запасів на харчування чи наступного посіву. На українські села насувається штучно створений голод. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого ухвалюють закон про п'ять колосків. Будь-яке привласнення майна колгоспів каралось розстрілом, за пом'якшувальних обставин позбавленням волі на строк не менше від десяти років. З тисяча дев'ятсот тридцять першого до тисяча дев'ятсот сорокового років по цьому закону засуджено сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят три особи, в тому числі діти. Восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року цілі села заносять в репресивні списки, так звані чорні дошки. Знаходження в списку означало економічну блокаду, заборону торгівлі, перекриття постачання, вилучення всіх продуктів. Села прирікають на неминучу смерть. З кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року бригада активістів і ен ка ве ес ходила від хати до хати, перевіряючи печі, підлогу, стіни, шукаючи приховану їжу. Забирали все – квасолю, картоплю, сушені яблука, зерно. У людей не залишалося нічого. Зима тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років стає пеклом на українській землі. Люди помирають від виснаження, цілі села спорожніють. Щодня тисячі смертей. Селяни, які колись годували всю країну, гинуть від голоду. Ті, хто намагався втекти, наштовхувалися на блокаду. Залізничні станції та дороги перекривалися військами ен ка ве ес. Селян силою повертали назад у голодні райони. Людям не залишали жодного шансу на порятунок. Після Голодомору радянська влада заборонила будь-які згадки про трагедію. Документи ховали, записи знищували, свідків змушували мовчати. Офіційна пропаганда десятиліттями стверджувала, що жодного голоду не було. Лише з проголошенням незалежності Україна отримала можливість говорити правду. Архіви відкриваються, дослідники збирають свідчення, світ дізнається про масштаб злочину, який десятиліттями приховували. У дві тисячі шостому році Україна визнає голодомор геноцидом українського народу. Мільйони загиблих отримують своє ім'я і пам'ять. Їхню тишу сьогодні символізує запалена свічка, знак того, що трагедія більше не замовчується. Цього дня Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, а також штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років.